Усім привіт! Хочу продовжити тему про житлово-комунальне господарство Києва, а попередньо нагадати про те, що на початку червня у Києві загинули люди через те, що було зачинене укриття. Люди бігли під час тривоги вночі в це укриття з надією, що воно буде відчинене, а воно було зачинено, і вони внаслідок цього загинули. Впали з неба якісь там уламки ракети чи дрону, чи чого, і люди загинули. Ну, головне те, що через те, що було зачинене укриття. Ну і всі пам'ятаєте, що досі ці перевірки тривають, оці зашквари цього Кличка і його команди, як вони перевіряють усі укриття. Але в цьому немає нічого нового з огляду на те, що от роками житлово-комунальне господарство працює так, що поки щось там не трапиться, якась надзвичайна ситуація, то жоден чиновник свої сраки не підніме, щоб щось покращити. Скільки було випадків у Києві, коли зривалися ліфти з пасажирами, там хтось з пасажирів, на жаль, гинув, хтось отримував якісь травми. І от після цього одразу вказівка міського голови, усі служби перевіряють усі ці ліфти київські, але зрештою ж нічого не змінюється. Ну, потім падають люди там у колодязь без люку, обварюють собі ноги, хтось може навіть внаслідок цього загинути. Одразу вказівка, давайте перевіряти люки. І складається таке враження, що ну, просто усе це житлово-комунальне господарство Києва, воно тримається, вибачте, на якомусь поносі. Ну, поносі в плані тому, що немає якоїсь єдності, воно все таке тече, пливе, отак і житлово-комунальне господарство Києва. Тобто, насправді, усе це має перевірятися і не потрібно очікувати, доки станеться якась надзвичайна ситуація. Ось як приклад, ще місяць тому, от за будинком, гуляючи з дитиною, побачив, що відсутній люк на каналізаційному колодязі. І насправді все було настільки гидко зроблено комунальниками, ну, я так розумію, ЖЕКу, мабуть, ну, це їхня зона відповідальності, прибудинкова територія. Просто якимось стрічками червоно-білими було огорожено, якісь патики вставлені навкруги цього колодязю, типу денджер, не можна заходити. Ну, але там гуляють діти, там навіть ходять ті пенсіонери, і насправді це зона підвищеного ризику, людина може впасти в цей колодязь і трындець. І потім знову будуть перевірки усіх колодязів Києва, яких, мабуть, там, ну, я не знаю, сотні тисяч.
Я подав заявку на 1551 і, зрештою, от минув місяць, все, на що спромоглися у житлово-експлуатаційній дільниці, зараз це вже так по-модному називається, ну, колишній ЖЕК. Все, що спромоглися, просто кинули шматок якоїсь бетонної плити на цей колодязь, ну і вважають, що вони якби цю роботу свою виконали. І загалом, спілкуючись з цією службою 1551, я зрозумів, що якогось конкретного якби толку від неї нема. Хоча усі роки я думав інакше. Ну, як нема? Якщо це стосується, там, я не знаю, вивезти сміття там регулярніше більш, чи там, ну, не знаю, коротше, якісь пльові такі справи, то да, якась ще реакція є. А коли потрібно начальнику ЖЕКу, його підлеглим докладати якісь зусиль, підіймати свою сраку із нагрітого сідла свого в кабінеті, йти щось перевіряти, то все, нічого. От подав я нещодавно заявку про те, що не прибирається у будинку взагалі. Тобто вище там першого, другого поверху двірник не доходить. Насправді я дуже довго думав, чи подавати таку скаргу, адже двірником працює жіночка така, вже років, мабуть, їй під 70, і насправді було шкода, що, ну, вона працює за мізерну насправді зарплатню, я думаю, там 7 якихось тисяч гривень в кращому випадку, і тому не хотілося її чіпати. Але після того, як керівництво ЖЕКу почало робити з мене дурня і дурня з моїх сусідів стосовно того, що в нас не працює ліфт уже місяцями, тобто він може попрацювати 2, 3, 5 годин, може там в кращому випадку день-два, потім він знову ламається. Тобто, насправді, якщо протягом місяця зібрати усі ці поламки ліфту, то він більше не працює, ніж працює. І виявилося, що всі дзвонять на ці 1551, і це все спускається на ЖЕД, і вже в ЖЕДі там якби починають вішати всім лапшу. І виявилося, що ліфт не працює для усіх з різних причин. Наприклад, для мені сказали, що це перепад напруги електроенергії, і через те ліфт якби щось там вибиває. Іншому сусідові сказали взагалі, що це економлять електроенергію, бо зараз важка ситуація в енергосистемі. Третьому сусідові сказали, що згоріла якась там катушка, потрібно її замінювати. Коротше, виходить така ситуація, що усім кажуть зовсім, ну, інше. І я навіть мав бесіду з представницею ЖЕДу. Справа ще в тому, що вони коли дзвонять, наприклад, закрити якусь твою скаргу з 1551, ну от там я направив скаргу, що не працює ліфт. Прийшли там на наступний день ремонтники, його відремонтували, і от там день, наприклад, він працює. І протягом цього дня із ЖЕДу тобі телефонують і питають, чи працює ліфт, чи виконана заявка, бо їм потрібно давати звіти і галочку поставити, що вони молодці, все зробили, щоб до них претензій не було.
І от зрештою вони ж коли дзвонять, вони не представляються, хто це, це вас із ЖЕКу турбують, чи це головний інженер, чи це якийсь майстер, чи це може сам там директор, начальник ЖЕКу нема. Ну і от була така якби розмова з представницею цього ЖЕДу стосовно того, що давайте щось робити більш досконаліше для ремонту цього ліфту, а не так, що він там, як начальник цієї ліфтової служби мені сказав, що вони з гівна ліплять цукерочку, і от вона там кілька днів вистачає, потім знову з гівна ліплять цукерочку. Давайте якісь дієві методи, як відремонтувати ліфт, щоб він працював якби на постійній основі. Ну, на що я отримав відповідь, що займайтеся цим сам. Я кажу, що мені скажуть, що перепад напруги. Давайте, хто за це відповідає? ДТЕК за це відповідає. Я кажу, ну давайте тоді довбати ДТЕК, ми підключимося як мешканці, а ви робіть це самі. Ну, як це самі? Навіщо тоді ЖЕД? І потім почалася ще мені з 15:51 один оператор почала мені довбати мозок стосовно того, що взагалі ліфт – це не відповідальність ЖЕКу, що, мовляв, в нашому будинку, в нашому під'їзді обслуговуюча організація, яка обслуговує ліфт, це приватна компанія. Ну, про це я знав, але насправді ну, це нонсенс і дуже вкрай мало випадків, коли комунальне ну, надбання, комунальне майно на балансі якоїсь приватної контори. Це щось із області фантастики насправді. Тобто, я до чого? Що починають якби з киян намагатися зліпити дурнів, що типу ми нічого не розуміємо, ми не знаємо. Ну от ліфт не працює, одному сказали, не працює через катушку, іншому через електроенергію, ще комусь через щось. Тобто заплутати киян, потім, що ліфт знаходиться не на балансі ЖЕКу. Ну він не має знаходитися на балансі ЖЕКу. Він як будинок комунальної форми власності. Тобто будинок знаходиться на балансі, умовно кажучи, міста. Ну, потім потрібно розбиратися, але місто за це відповідає. Це комунальна власність, цей будинок. І все, що відбувається у під'їзді, ліфт, сходи, освітлення, це все комунальна власність. Це не власність киян, і кияни не мають за це відповідати. Це дуже мрія така, як то кажуть, блакитна мера Кличка і його команди брехунів стосовно того, щоб усе це передати нафіг киянам, і нехай вони займаються, щоб постворювали ці ОСББ, або якщо хто не захоче створити ОСББ, то призначать приватних там директорів цих організацій, які будуть утримувати будинки. Але поки що цього ще не сталося.
Але вже от і в ЖЕКу кругом уже я бачу, що на низькому старті, що вони вже ні за що не відповідають, а за все відповідають кияни. До речі, стосовно ОСББ, також усі просто тут в екстазі на ці ОСББ, але ніхто чомусь не підіймає питання в тому, чому влада загалом і всеукраїнська, і київська не казала про ці ОСББ, що їх от потрібно створювати для усіх, бо створюють їх уже давно, там років 15, то і більше, але що от потрібно обов'язково створити. Чому про це не йшлося ті ж 20 років тому чи 15? Моя якби думка така, що поки той же ліфт, ті ж будинки можна було експлуатувати без якихось особливих витрат на це, то це було вигідно. Ну, наприклад, беремо для прикладу київську владу. Брати за це гроші, тобто за утримання прибудинкових територій, будинків, і нормально якби мати на цьому гроші там для бюджету міста. Хоча нам постійно розповідають, що це збитково, іначе там місто додає. Ну, насправді, як організувати це? Якщо нормальна людина організовує, то я думаю, що там, ну, якби ти не будеш надто там у плюсі, але і в мінусі ти не будеш. Ну, натомість, коли дебіли керують, яких насрано в голові, і постійно тобі розповідають, що у них якісь проблеми, то тоді, звісно, ти будеш у мінусі. Адже постійно, коли з ЖЕКом ти спілкуєшся, чи з якимось там вище районним керівництвом, то ти постійно чуєш, що у них проблеми, нема грошей, у них нема того. Ну, я завжди на це кажу, що, слухайте, коли мені надходить платіжка про сплату житлово-комунальних послуг, то я ж не йду до ЖЕКу і не нию, що там 450 гривень, я вважаю, що це дофіга у нас сплата за трикімнатну квартиру у Києві, з огляду на те, що взагалі за ці гроші нічого не робиться. Сміття вже окрема графа, і ти її сплачуєш. Тобто ті 450 гривень інколи мені просто невідомо, коли вони йдуть, куди вони йдуть, адже ліфт не працює, у під'їзді не прибирається, біля будинку ями на дорозі. Куди ці гроші йдуть, ну, просто загадка якась вселенська. І от постійно це киянам починають вони нити, нити, то, ну, виходить, як така, знаєте, поганому танцюристу яйця заважають танцювати, так і тут. І тому зараз уже, коли у житлово-комунальне господарство ці будинки потрібно вкладати гроші, то виявилося, що давайте зробимо ОСББ і силоміць усіх в це ОСББ затягнемо, і нехай свої люди відповідають. Тобто усі ліфти, коли створять ці ОСББ, і ми маємо, як мешканці будинку, за це відповідати, то усі ліфти, усе ми маємо замінювати самі. Тобто вже не буде якогось там ЖЕКу, все. Тобто хоч за, умовно кажучи, 30 років вони все, як кровосісі, то Азаров казав, висосали все, що можна було житлово-комунальне господарство. І коли воно прийшло у занепад через те, що в нього ніколи гроші не вкладалися, а тарифи тільки підвищувалися, і постійно киянам розповідали, як це все збитково, От, зрештою, ми дійшли до того, що воно в занепаді, а тепер, коли вже з нього нічого не заробиш, то вигадали ці ОСББ і сказали: ну, забирайте і самі там займайтеся цим. І от у Києві зараз ще це вже така агонія у начальників ЖЕКу, у всіх. Вони починають розповідати, що це не на їх балансі, це вони за це не відповідають. Тобто, насправді, ЖЕК відповідає за все, що відбувається в будинку, а саме в під'їзді, не у ваших квартирах, а саме в під'їзді, і все, що навколо будинка. А нам намагаються розповісти, що це не їхня якби парафія. І вводити оце, знаєте, в оману, як колись я до одного начальника ЖЕКу пішов за перерахунком за гарячу воду, коли ще було Київенерго, а не Київтеплоенерго. Ну і цей такий чоловічок, тоді мені було років 27, мабуть, і мого віку був вже начальником ЖЕКу. Я кажу, що оформіть заявку, нехай прийде майстер, заміряє температуру води гарячої, вона була нижче 40 градусів, а це вже рахується як холодно, і зроблять перерахунок. Ну і цей чувак почав мені намагатися розповідати, що взагалі такого нема, звідки ви таке взяли, таке взагалі не діє, це ви щось вигадали. Ну, а тоді я так працював журналістом постійно і постійно писав про всі ці штуки. І була така постанова, вона досі і зараз є, постанова номер 560, здається, Кабінету ще міністрів, стосовно того, що от коли гаряча вода із крану тече холодніше 40 градусів, то це рахується як холодна вода. І ви маєте сплачувати як за холодну воду. І от поки я не сказав це, то одразу: о, добре, добре, я кажу, відкривай, чуваче, інтернет. Зараз в інтернеті почитаємо цю постанову 560, і я думаю, що те питання якби зникнуть. Ну, на що я отримав відповідь: ну, добре, добре, ми все оформимо. Я кажу, ну так, а на що це розраховано? Ну, знаю я про цю постанову, а якась баба Дуся не знає. Баба Дуся прийде до тебе, почне казати, що давай перерахунок, ти їй це навішаєш цей локшини, цей мівіни, і все, і ну, гарна справа. Так само і зараз. Люди здебільшого не розбираються що до чого, да вони, в принципі, і не мають розбиратися і вникати. Їм приходить платіжка, вони сплачують за комунальні послуги. Мені здається, що цього досить. Ну, кияни мають заробляти гроші, утримувати свої сім'ї, утримувати свої квартири, а не вдаватися в подробиці, хто за що відповідає. Натомість мер Кличко, його ця команда брехунів, так само, як і мер брехун, який постійно бреше киянам, намагається оце все постійно зробити з киян дурнів і перекласти ну, відповідальність свою за щось на когось інших, то виникає питання, навіщо взагалі той ЖЕК? Коли я, наприклад, подаю заявку на цей 1551, що не працює освітлення у під'їзді. А ви вкажіть, на якому поверсі, в яких саме місцях не працює. Я кажу, слухайте, воно не працює, от зараз ліфт не працює, я з першого на шостий поверх підіймаюся щовечора, і освітлення має бути у трьох точках. Біля сміттєпроводу, зараз вони заварені, але ж туди доступ все рівно є. Потім при виході з ліфту і далі вже, коли ти заходиш до квартири. У трьох точках. Більше того, що навіть є такі ці придбанники біля квартири, але зазвичай там ставлять спільні двері, ну про те вже мова не йде. Але три точки оцих до навіть придбанника, входу в придбанник до квартир, має бути освітлення. Воно в кращому випадку є тільки в одній точці. І на 1551 мені задають питання: ви вкажіть, на яких поверхах і де саме відсутнє освітлення. На що я кажу, а можливо, начальник ЖЕКу і його усі підлеглі підіймуть нарешті свою дупу і підуть дізнаватися, що у них на ділянках робиться. Насправді це робиться так. Є у розпорядження КМДА стосовно надання цих послуг, саме утримання прибудинкових територій та будинків. І усі ці лампочки, вони мають замінюватися. Натомість роками люди самі замінюють ці лампочки, а на це гроші з бюджету виділяються. Тобто із тих платіжок, що ви сплачуєте по 450, хтось там по 350 гривень за квартплату так звану, уже у цій квартплаті зашиті гроші на закупівлю лампочок і їхню заміну. Тому не замінюйте лампочки, а вимагайте, щоб їх замінили на вашому поверсі самі комунальники, тобто представники цього ЖЕДу. Ну і от складається знову ж таки ця ситуація, коли тебе намагаються заплутати, зробити так, щоб ти відмовився подавати цю скаргу, адже ти маєш піти і перевірити усі поверхи, де воно працює, де воно не працює. Насправді це має всім займатися ЖЕД. І поки ми не почнемо вимагати у цих іродів, іншого я не можу їх назвати, і брехунів, надання нормальних житлово-комунальних послуг, то нічого змінюватися не буде. Доки кожен не прийде до того, що він має довбати той 1551, свій ЖЕД, усі ці комунальні служби, постійно скаржитися, завалювати ці служби цими скаргами, зверненнями, нічого не зміниться. Адже багато наших громадян, варто визнати, їм насрать, їм на голові можна навалити купу гівна, і вони ще скажуть, як хорошо пахне, дайте нам ще. Ну, це варто визнати, на жаль, на жаль. От навіть у нас зламався ліфт, і ти щось намагаєшся якось зробити, давайте збиратися, давайте щось. Ну, а що ми можемо зробити, а що ми, ну, така натовп Аморфних людей здебільшого. Ну і оцим от ЖЕКи дуже гарно користуються. Збирають з усіх плату за утримання прибудинкової території та самого будинку. Натомість нічого за це не роблять. Там платять 7 чи 8 тисяч гривень тій прибиральниці, вона тут до першого поверху щось там прибере і все. Куди всі інші гроші йдуть, абсолютно загадка. Тому треба довбати цих покидьків, поки вони не прийдуть до того, що вони мають щось робити, як мінімум, а взагалі не мінімум, а виконувати весь. Бо у цьому тарифі все закладено. Його приймала КМДА, його всі затверджували, він діючий, чинний, вірніше, чинний, так, правильно, і він має виконуватись. Натомість він не виконується.